Чудовий світанок. Але в цей чудовий світанок у нас є деякі проблеми. Ми, наприклад, беремо дошку для зброї і маємо трошки проблему. Ми не можемо її нормально поставити. Тобто ми можемо її типу посередині якось так криво-косо поставити, а на стінку повішати не можемо. Посовітували мені тут деякі приколи, що воно, як воно робиться. Зараз будемо пробувати. Для цього нам потрібні дрова або багаття. Потрібно положити туди, куди ми хочемо поставити, якусь дровиняку. І потім має ставитися. Ну да, працює. Якщо щось поставили не так, беремо викрутку і знімаємо. Нам потрібно дивитись на дровиняку, і воно потім на дровиняку його встановлює. Спроба номер 2. Ну, вже більш-менш. Не ідеально, правда, але більш-менш. Тож дровиняка нам дуже допомагає в розстановці меблів тут, на цьому будинку. І так будемо робити з іншими. Ось, наприклад, локер. З локером установка та ж сама. Як щось не подобається, та ж сама ідилія. Беремо викрутку і викруткою знімаємо. Поки що хай так. Лавіоса теж пойде. Користуйтеся.